Привіт усім! Всього кілька днів мене і буде фінішувати нинішній навчальний рік в усіх закладах України. Отож, сьогодні наша знімальна група знаходиться біля ліцею «Тріумф». Ми тут для того, аби поговорити з директором цього закладу Яною Валеріївною Кірєєвою про те, як завершується нинішній навчальний рік, з яким настроєм заклад зустрічатиме новий навчальний рік. Отже, Яна Валеріївна, підкажіть, будь ласка, як ви в цілому оцінюєте нинішній навчальний рік для вашого навчального закладу?
Ви знаєте, я, мабуть, нікого не здивую, якщо скажу, що цей рік був досить важким.
Для всіх.
Для всіх. Не тільки саме для нашого закладу, а взагалі важкий, тому що, ви знаєте, працювати у воєнних умовах – це не просто працювати, це працювати, ну, просто, як можна сказати, на межі своїх можливостей. І для вчителів, і, звичайно, для дітей їм досить складно перебудувати себе, досить складно звикнути до іншого режиму, до інших правил. І, звичайно, я розумію і наших батьків, які намагались допомогти, які переймалися успішністю своїх дітей, то я так думаю, що він був досить складним.
Ну, а в принципі, якби поставити за п'ятибальною шкалою оцінку от роботі закладу ліцею «Тріумф», що би поставили як керівник?
Мабуть, я поставила п'ять з плюсом.
Що, правда?
Звичайно, знаєте чого? Я поясню. Тому що м- вчителі за цей рік опанували скільки нових технологій, я вам не можу передати. Ми навчалися майже весь рік. Ми навчалися нових, новим тех, цифровим технологіям. Ми, ми переглядали безліч вебінарів, ми вчилися спілкуватися з дітьми, особливо в нас дуже багато внутрішньо переміщених осіб. Нам треба було навчитися спілкуватися з тими дітьми, які бачили війну, які пережили певний стрес. Ми повинні були навчитися спілкуватись, ми повинні були навчитися їх заспокоїти, і ми повинні були їм розказати матеріал уроку. Тобто і для інших дітей, які також, знаєте, психологічно ж різні абсолютно діти, і стійкість різна в кожного. Хтось переживав, хтось під час сирен не спав, хтось спав десь там в коридорі, а не в себе у ліжку. Батьки по-різному сприймали, хтось взагалі виїхав за кордон, і ці діти також потребували якоїсь, тому що вони опинилися абсолютно в новій, в новому середовищі, в новій реальності, і їм незвично, чужі люди, чужа мова, але ж вони виходили до нас на урок, і ми повинні були.
Угу. В новій реальності. Усе чуже. Угу.
Це безліч рекомендацій, це безліч, знаєте, методів, проб для того, щоб зробити досконалим освітній процес. Це і емоційна стійкість вчителів. Я дуже вдячна своїм колегам.
Ем, розумієте, ми працювали як єдине ціле. Тобто в нас не було ніяких, це справді, в нас не було ніяких негараздів, у нас не було якоїсь знервованої ситуації такої. В нас почалася війна, і ми просто зібралися всі колективом і вирішили, що ми можемо зараз панікувати, ми можемо зараз говорити різні речі, ми можемо збирати свої речі і виїжджати, але що це змінить? Нас ніде ніхто не чекає, і треба залишатися тут і працювати на свою власну країну. І ми просто працювали. Ми спілкувались, ми працювали, ми доходили до єдиного цілого, ми шукали якісь компроміси, ми співпрацювали з батьками, ми запрошували, ми розуміли, що вже діти вдома стомилися. Ми запрошували на індивідуальні консультації, дотримуючись правил безпеки, тільки сирена, йдемо в підвал, але ми не просто сидимо, а ми продовжуємо працювати, говорити з дітьми. Тобто ми працювали.
А скажіть, будь ласка, що зроблено закладом для поліпшення безпекової ситуації?
Ми зробили власними силами за допомогою міської ради, за допомогою добровільних внесків батьків, і їм велике спасибі, плюс спонсорські якісь пожертви в нас також були. Ми відремонтували, зробили косметичний ремонт нашого П Р У, протирадіаційного укриття, це сховище наше. Тобто, що ми зробили? Ми відшпаклювали стіни, ми пофарбували стіни, ми зробили, на українській мові, мабуть, це звучить як відмостка, тому що в нас поганий був там погане покриття для того, щоб не протікав наш підвал. Ми написали проект «Вбудуємо Україну разом», і ми виграли на ремонт кімнати особистої гігієни. Тобто ми її зробили зручною для того, щоб ті люди, які перебувають, тому що нашим сховищем, до речі, користуються ж не тільки діти і не тільки вчителі. Користуються нашим сховищем і люди з будинків, які біля нас знаходяться. Тобто нашого мікрорайону також, особливо перший час, так, звичайно, вони до нас приходили, люди залишалися. І знаєте, що було саме цікаве? Не просто приходили, а, наприклад, я приходжу на роботу зранку, мені кажуть: Яна Валеріївна, там до нас приїхали і привезли е, два ящика печива. Я кажу, а хто приїжджав? Не знаю, якийсь чоловік. Тобто люди розуміли, що в нас у сховищі перебувають, і люди просто привозили їжу для того, щоб чи дітям, чи самим перекусити. Тобто, ну, це було на той час це було досить дивно і, знаєте, так, ну, дощему приємно.
Я думаю. А, ну, а з огляду на ту тему, про яку ви вже заговорили, як би можна похвалитися якими успіхами в плані волонтерства? Тому що, наскільки я знаю, ви зараз підтвердите чи розвієте це, да?
Заклад брав активну участь, і учні, і вчителі у різних акціях, можливо. Будь ласка, про це.
Учні, вчителі, батьки.
Угу.
І ви знаєте, мабуть, для цього треба було б окрему передачу просто зняти, тому що так, наше волонтерство, воно почалося з перших днів, перш за все. Другий день війни ми зразу зробили пункт для внутрішньопереміщених осіб, тобто це була постіль, це вони могли зупинитися в нас, ну, в нас не жили довгий проміжок часу, але коли транзитом переїжджали через наше місто, вони могли зупинитися.
Угу. Угу. Угу.
У нас можна було переночувати, прийняти гарячий душ, тому що в нас є душові.
Переночувати можна було? Навіть так?
Навіть так, із гарячою водою. Ми забезпечили холодильник, ми забезпечили мікроволновку. Тобто люди могли поїсти, випити гарячого чаю, люди могли переночувати і люди могли рухатися далі. І ми це зробили, ну, ми це зробили за дві доби.
Супер.
Тобто самі вчителі з дому принесли, діти.
За рахунок чого?
Ми просто, нас було чоловік, мабуть, десять вчителів, це з дому поприносили постіль, подушки, одіяла, матраци. Тобто ми це дуже швидко організували, а потім ми ще взяли в нашого табору «Орлятко» матраци, щоб збільшити кількість людей, якщо, ну, щоб збільшити можливість більшим людям переночувати у нас.
Угу. Угу. Так. Угу.
Це було тільки початок. Звичайно, ми за свої кошти вчителів, я маю на увазі, знову ж таки, я повертаюся постійно до початку війни.
Угу.
Тільки почалася, ми взагалі що робити?
Так.
Сховище начебто є, ми його швидко почали ремонтувати, але ж туди треба забезпечити воду, якусь елементарну їжу, засоби гігієни.
Є. Угу. Угу. Угу.
Знову ніхто не питав, скільки, ми просто зібралися, і другий чи третій, я вже не буду так пам'ятати, ми взяли наш шкільний автобус і ми просто скупили по місту, де можна було ще скупити, тому що, ви, якщо ви пам'ятаєте, це був страшний ажіотаж.
Угу. Да, да.
Ми скупили воду, ми скупили антисептик, рідке мило, ну тобто те, що найнеобхідніше, туалетний папір, і цим всім повністю забезпечили наше сховище самостійно.
Угу. Найнеобхідніше. Угу. Угу. Так.
Потім ми звернулися до батьків, батьки ще кожного класу допомогли з водою, так, з іншими, тобто це велике спасибі, звичайно.
Так. Угу. Відгукнулись зразу, так?
Зразу. І, в принципі, ніхто не питав.
Угу.
Тобто на той час це люди просто розуміли, що в країні почалася війна.
Так. Угу. Так.
Питань не ставили взагалі. Треба, ми це зробимо.
Угу.
Бо тому що ми не розуміли, як ми будемо працювати. Ми не розуміли взагалі, що нам прийдеться, як нам прийдеться жити.
Так. Жить, да.
Так, і до чого може призвести.
Так.
Тому на той момент це було просто.
Угу.
Потім ми вже трішечки адаптувались, ми вже трішечки звикли, але роботу не зупинили.
Угу.
Ми на кожне свято, на, ну, скажімо так, на велике чи на знакове свято, і на Покрову, і на День Святого Миколая, і на День Збройних сил України, наші батьки, діти, ми збирали солодощі, ми передавали нашим волонтерським центрам і тірамісу, і той, що розміщений був в ер де ка, так.
Угу.
Ми передавали, і якщо приїжджали бійці, наприклад, наші там або батьки наших дітей, Або просто випускники наші, які були, а зараз служать, ми передавали їм ці пакунки.
Угу.
Наші викладачі, вони займалися тим, що вони в'язали і теплі шкарпетки, і теплі рукавиці, і теплі шапки, шарфи.
Угу.
Крім того, наші викладачі також, коли на базі учнівської молоді був організований, коли шили розгрузки, розвантажки, коли шили бронежилети, то наші викладачі також там шили, звичайно.
Угу. Угу. Були, так. Угу.
<clears throat> Ми дуже провели масштабну акцію до Нового року «Купуй красу заради З С У». Тобто, ну знаєте, новорічного настрою не було.
Так.
Але ж ми розуміємо, що, що свято хочеться всім, і дітям, і батькам, ну тобто якось треба себе відключити від цих подій.
Угу. Так.
І ми вирішили запропонувати дітям зробити в іграшки власноруч, але у е, кольорі державної символіки, тобто жовто-блакитні.
Ага. Так.
І діти зроб... І ми потім зробили, діти зробили ці іграшки, ялинка стояла, діти фотографувалися, хто з класних керівників, коли немає сирен, міг запросити дітей, провести якийсь невеличкий захід, невеличкий, буквально там декілька хвилин, там п'ятнадцять-двадцять.
Угу.
А потім ми влаштували ярмарок-розпродаж. Чисто символічно, іграшка коштувала двадцять гривень.
Угу. Так.
І от ці кошти були використані на закупівлю термобілизни і натільної білизни в госпіталь. Ми і до цього госпіталь в Дніпропетровську, коли звертався, можливо, ви звертали увагу там у Фейсбуці, вони, да, і от ми й до цього закупляли і відвозили, тому що ми розуміли, єдине, знаєте, і я, я вважаю це правильно, от коли наш педагорганізатор Віталіна Валерівна, вона відвозила цю натільну білизну, вона приїхала і каже: Яна Валерівна, а в мене немає фотографій.
Угу. Угу. Так. Було.
Я кажу, чому? А вона каже, ви знаєте, коли вийшла медсестра, заморена, і зі сльозами на очах, мені соромно було сказати людині, можна з вами сфотографуватися.
Угу. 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 Да.
Я кажу, це абсолютно нормально. Головне, що ми зробили.
Так. Да. Яна Валеріївна, давайте повернемося до безпосередньо вашої роботи педагогічної. Розкажіть, будь ласка, кілька слів про те, які успіхи, от ви заговорили про те, що ви продовжували навчатися, ви брали участь в різних конкурсах, вебінарах і так далі, і так далі, тому подібне. От хотілося би те, що ми давали, наша студія давала, коротко там, да, називала, можливо, когось із переможців, ви більш, може, детальніше розкажете, або, може, про, ми не про все давали, що, що з вами хорошого трапилося протягом цього навчального року.
Перш за все, діти навчилися навчатися дистанційно і самостійно опановувати певні знання.
Угу. Так.
Ви знаєте, дуже приємно, у нас було дуже багато конкурсів. Я зараз просто, знаєте, якщо я почну розповідати, то майже кожен вчитель провів якийсь конкурс дистанційно, брали участь в всеукраїнських конкурсах, олімпіадах.
Угу. Угу.
І я не хочу виділяти і говорити, що ці молодці, ці працювали краще, а ці кожен працював в межу своїх можливостей.
Угу. Угу.
Кожна дитина, кожен вчитель і кожен батько і мати відпрацювали, я так думаю, ну хай не на сто, але на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків.
Да.
Тому що справді складно.
Угу.
Справді, ви розумієте, в нас були такі, ви ж знаєте, колапси із світлом були, із теплом були колапси, із інтернетом.
Угу.
Але ми це все витримували. Витримували діти, батьки розуміли. Коли ми просимо, то вони говорять, а можна переробити розклад? Ні, ми не можемо переробити розклад, бо у вас світло є, в нас його немає, а ми на роботі, а ми працюємо.
Угу. Так.
І батьки розуміли, у нас не було такого, знаєте, щоб от просто, ну, бум, взрив, і всі налаштовані негативно.
Угу. Угу. Угу.
Принаймні, я цього не пам'ятаю.
Да.
Так.
Якось е, вдавалося, що колективу і учням на позитиві залишатися?
Звичайно, звичайно.
Вдавалося? А за рахунок чого, як ви вважаєте?
Мабуть, за рахунок власної мотивації кожної людини, яка залишилася на Україні в такий складний час.
Да.
От чомусь мені так здається.
Да.
Просто всі знаходили спільну мову, всі знаходили порозуміння. Тому що і розуміємо і на сьогодні, що якщо ми не будемо спілкуватися, то, в принципі, нічого хорошого не буде.
Угу. Угу. Яна Валеріївна, ну і таке б запитання. Ми з вами на самому фініші цього нинішнього навчального року, так? Попереду літо, але ж робота в навчальних закладах не припиняється, тобто у вас безперервний такий процес, безкінечний, будемо говорити, така специфіка вашої роботи. І от раз-два, будемо говорити, да, і прийде новий навчальний рік. Що ви сьогодні робите для того, щоб підготуватися до нього? Особливо хотілося б від вас почути про ваші філії.
Ну, філії працюють разом з нами в тісному симбіозі.
Так.
І от, наприклад, у наш, на базі нашого закладу ми плануємо відкривати простір, освітній простір для людей, які потребують певної психологічної допомоги. Тобто ми писали, написали проект, ми виграли цей проект «Освіта в умовах військового стану».
Так.
Це благодійна організація, Благодійний фонд за майбутнє України проводив цей проект.
Угу. Так.
Ми виграли, ми зараз облаштовуємо простір, яким зможуть користуватися не тільки ми і наші філії, а зможуть користуватися абсолютно всі члени нашої громади. Ми не стали лікарями, але ми є фахівцями, які можемо подивитися і сказати, що ваша дитина потребує якоїсь психологічної допомоги.
Так. Угу.
Вам треба звернутися до, ні, не корекції, а тому що корекція – це, знаєте, більш тяжкі форми.
Так. Отож.
Так, а дитина, яка пережила, ну, наприклад, ті самі діти, які бачили, там, не знаю, взриви, Е, так, чогось, да, і діти в якийсь тривожний стан.
Так.
От ми можемо поспілкуватися з цією дитиною, ми можемо визначити і ми можемо дати пораду мамі.
Ага.
Ми можемо поспілкуватися з мамою і дати певні поради, як їй себе поводити, щоб е, ну, не ска-, не ска-, не на, так, на дитині.
Угу. Це не відбивалось негативним чином на дитині, да? Угу.
Тобто ми можемо давати такі поради, ми можемо проводити ряд певних тестувань, ми можемо мамі розказати, як, наприклад, контролювати свої емоції, з дитинкою позайматися, щоб переключити її від якихось негативних думок на інше.
Угу. Угу. На інше. Угу.
Тобто, і це будь-хто, будь-який, навіть, навіть ми з вами, коли ми не бачили, як це розриваються рядом з нами снаряди і бомби, але якщо ми почуваємо тривожний стан, ми можемо прийти і поспілкуватися.
Угу. Угу. Так. Угу.
І це може зробити будь-хто. Із Ні, наших педагогів шість навчені на сьогоднішній момент.
З ваших педагогів? Ага.
Вони матимуть сертифікати, які їм дають дозвіл саме проводити таку роботу.
Угу. Я чого й перепитую.
Але ми, шість педагогів, навчили сорок п'ять педагогів нашої громади.
Угу.
Це і наші педагоги, так, і Центр учнівської молоді.
Отак.
Сім, здається, педагогів звідти.
Ясно. Ясно.
Тобто ми проводили такі навчання, не всього, звичайно, курсу, а, наприклад, чогось одного, там, або перша психологічна допомога, або мінна безпека, тобто якогось одного такого, знаєте, шматочка <laughs> роботи.
Угу. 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 Так.
А дітей, звичайно, ми можемо абсолютно всіх, всієї нашої громади приймати на базі нашого закладу в цьому освітньому просторі.
Угу. Угу.
Крім того, ми відкриваємо, сподіваємося, на перше вересня у нас вже буде працювати так званий клас безпеки. Клас безпеки, який буде містити інформацію і про медичну допомогу, і про мінну безпеку, знову ж таки, буде містити і про пожежну, і про електробезпеку.
Так. Угу.
Тобто клас безпеки – це такий масштабний згусток всієї інформації, яка зберігає здоров'я і життя дітей, здобувачів освіти.
Так. Угу. Угу. Це вас, я перепрошую, хтось буде окремо ним займатися? Цим класом?
Ні, це клас безпеки, в якому ми плануємо, що будуть проводитися всі уроки основ здоров'я, а також захисту України.
Ага, отак, да?
Отак, да, це буде клас саме для таких уроків.
Угу. Угу.
Щоб це, знаєте, не клас математики, і ми сидимо з підручником, дітям намагаємося розказати, як переходити дорогу.
Угу. Угу. Угу.
А це клас, який буде обладнаний наочністю, стендами, і діти зможуть це бачити, діти зможуть користуватися цим, брати участь в іграх.
Угу. Угу. Ясно. Яна Валеріївна, з яким настроєм завершує старий навчальний рік, да, і з якими сподіваннями крокуєте в новий навчальний рік?
Ну, завершуємо, знаєте, на глибокому видихі.
Да.
Так, цей рік складний закінчився.
Угу. Так.
На новий ми дуже сподіваємося, що нарешті ми побачимо дітей, тому що живе спілкування не замінить екрану.
Угу. Нічого не.
Хоча б частинка дітей, але ми сподіваємося частково, що діти будуть залучені до навчального процесу, можливо, будемо якось їх чергувати, але що обов'язково буде живе спілкування.
Угу. Угу. Угу.
Ми просто на це дуже сподіваємось. Кожен вчитель сподівається на те, що діти повернуться І ми зможемо з ними плідно працювати і надолужувати ту втрату знань, яка створилася просто, коли пішло дистанційне навчання.
Угу. Тобто ви все-таки на позитиві дивитеся, позитивно в новий навчальний рік, да?
Ми сподіваємося на це, звичайно.
Ну, я вам бажаю цей позитив, що не розтрусить за літо, а ще щоб більше підняти в себе в душі, і щоб ваш колектив був з вами заразом, як, як був і до цього.
Дякую.
Дякую вам за час, що приділили. Удачі, успіхів вам.
Дякую вам, велике спасибі.